Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти героїчно зганьбились зі своїм новим символом із бабусею, яка тримала червоний прапор Совєтського Союза.
Бабушка – это часть нашего символа и часть вот этой новой идеологии, которая добывается Россией в очень тяжелых условиях.
Справа у тому, що тепер та сама бабуся вже не підтримує Росію.
Россия пошла так с войной на нас. Очень паршиво.
І як же тепер бути російським пропагандистам? Що робити з мурашками?
Естественно, мурашки по коже прошли, если честно. Совершить такой поступок в таких условиях, я думаю, ну это, наверное,
Ну, це, напевно, ганьба вищого гатунку. А поки російська пропаганда зазнає краху, пропагандисти вперто, наполегливо продовжують шукати свій символ.
Попытки разыскать бабушку, чтобы узнать о ее судьбе, пока ни к чему не привели. По одним данным, она из села Дмитриевка, это под Киевом, по другим из Донбасса. Есть версии, что родные ее вывезли на Алтай, и она приглашена на парад Победы в Москву.
Обов'язково візьміть та підпишіться на мій контрпропагандистський канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це важливе відео набрало більше переглядів. І давайте поговоримо від самого початку про те, як, даруйте за вислів, пропагандисти обісралися. Я нагадаю, що ця бабуся після того, як українське село звільнили наші захисники від російських загарбників, переплутала наших солдатів із російськими солдатами і вийшла їх зустрічати із червоною ганчіркою.
Разверните вот эту тряпочку. Знамя, знамя разворачивайте. Да. Подходите. Во, во, во. Вы нас ждали?
Да, ждали, конечно.
Ждали, да?
Очень ждали. И молились за вас, и за Путина, и за весь народ.
Угу.
Конечно.
Снимай. Вот. Сейчас я вам же ж отблагодарю вот это, то, что вы ждали. Давай, Артурчик. Давайте мы вам дадим продукты ж.
Російські пропагандисти одразу ж стали використовувати образ бабці як свій символ війни проти України.
В апреле бабушка со знаменем Победы дала отпор националистам.
Самый большой националист в России – это я.
Із бабцею росіяни робили скульптури, малювали її на стінах і навіть створювали 3D-моделі.
Читинцы тоже не остались безучастными. Изображение легендарной бабушки недавно появилось на автобусной остановке.
Баннер с изображением бабушки со знаменем Победы появился в Белгородской области.
Ее имени и фамилии пока никто не знает. Россияне зовут ее просто «бабушка с красным флагом». И она продолжает удивлять и вдохновлять.
Те, що бабця здивувала пропагандистів, так це точно, тому що вона зруйнувала їхню пропаганду. Пропаганду абсолютно недолугу, тому що самі росіяни вперто навіть не могли з'ясувати, звідки ця бабця, і постійно називали різні населені пункти.
Все произошло в селе Дмитриевка Киевской области.
Пожилая женщина с флагом Победы из Донецкой Народной Республики.
По мотивам нашумевшей истории, которая произошла в Киевской области.
З'ясувалося, що звати її Анна, а сама вона мешкає на Харківщині.
В цьому будинку на околицях Харкова жила така собі Анна Івановна Іванова.
Після тієї історії українські солдати не з'їли і навіть не розіп'яли бабцю, а евакуювали її до безпечного місця.
Не знаю, собак отпустить.
Собак отпустить, наверное, потому что они? Так хоть что-то где-то найдут.
Спасибо за сочувствие, за понимание.
А все тому, що російські загарбники, на яких так чекала ця бабця, обстріляли її ж будинок.
Ну, це Анні Івановні, того, кого вона так ждала, прилетіло до подвір'я.
Російські снаряди та міни, окрім того, що вбивають українців, мають і ще одну властивість. Після їхнього прильоту у людей часто змінюються погляди. Так сталося і цього разу.
Після цього вона, я думаю, поміняла свою думку про перебування російських військ на території України.
Після російських прильотів для бабці хорошими вже не є російські солдати. Хорошими для неї є тепер українські захисники.
Все хорошие ребята. Вони охраняли нас там рядышком. О, подкормляют.
Росіяни ж для бабці тепер не освободітелі, а загарбники та зло.
Дела, конечно, паршивые, что вот это Россия пошла так с войной на нас. Очень паршиво. Я не думала, що отак будуть гримихати нас.
Ну а від того, що російські пропагандисти без її згоди використовують її образ для своєї пропаганди, бабця абсолютно не рада.
Ну, та зато ви тепер знаменитость.
Знаменитость. Лучше б знаменитости не было, а и войны не было. И моей знаменитости чтоб не было.
Словом, вона тепер дуже добре розуміє, наскільки помилялась.
Я просто думала, що поздравить росіян, що прийшли, щоб сказати, щоб більше не громили тут, а мирно рішали вопросы. Ну, предатель получается.
Та хто вам, бачите, ніхто ж не каже, що предатель.
Ніхто ж вас не
Зато народ убивають. Наробили росіяни не то, що нужно.
Та російське божевілля навіть цим не зупинити. Вже після публікації нового відео із бабцею росіяни, загарбники, усе одно використовують її як свій символ, символ жалюгідності.
Она стала такой бабушкой и для всего Донбасса, и бабушкой для всей России.
Росіяни шоковані, вони не розуміють, як таке могло статись, і навіть припускають, що бабця не справжня.
С лицами сложно разобраться. Но у меня что-то возникают какие-то сомнения. Утверждать я ничего не буду. Но мне кажется, что это совсем другие люди.
Та і тут у росіян все як завжди не клеїться, тому що Соловйов каже, що бабця справжня, але вона у заручниках у українців. А інший російський нацист говорить про те, що він від початку казав, що образ бабці — це дуже-дуже поганий символ. Тепер доведеться іще й ракету перефарбовувати.
В Роскосмосе накануне заявили, что следующая ракета выйдет на орбиту Земли с ее изображением на корпусе.
Від самого початку росіяни обрали собі в усіх сенсах дуже невдалий символ. А тепер їхня пропаганда провалилась, і самі вони зганьбились із цим символом. Але нехай звикають, тому що далі ганьби у Росії буде іще більше і більше, буде провалів ще більше і більше, а потім Росія програє.